Приблизно в районі там бази відпочинку.
Ну, Сокирянський район має 60 кілометрів прибережної приблизно смуги.
Ну да, наприклад, скільки от саме на Дністрі?
На ці смуги, значить, ви маєте розуміти, що з цих 60 кілометрів не на всіх місцях можна підійти до берега. У нас в основному берега скалисті і лісисті. У нас є на території району чотири участки, де можна побудувати бази відпочинку. На першому участку, значить, це у нас де є Новодністровський чи Дністровський пляж коло ГЕС-1, де дикий відпочинок, там люди відпочивають, хто що хоче. Далі у нас є урочище Вишньове, де побудована база відпочинку, яка називається «Усла», прилічна, хороша база, хороші гроші інвестовані. Рядом є ще ділянка, яку зараз обласна державна адміністрація за нашим клопотанням буде виставляти на конкурс для будівництва. В неї цільове призначення 2,5 гектари. Далі в нас є Непоротово, де у нас є пляж дикий опять. І опять же, треба шукати інвесторів, хто буде будувати. І в Кормані в межах населеного пункту є 10 гектарів землі, яка хорошо підходить під базу відпочинку. Сільська рада має право виставити на аукціон. Ви розумієте, яка зараз ситуація? Ми не пішли по шляху тому, що роздати кусочки під житлове будівництво, як на тій стороні Дністра. У мене була така концепція, що построїти спочатку бази відпочинку, а коло них вже хай люди строять дачі, бо треба зробити дорогу, провести газ.